Ну і ворог продовжує залишати в українській землі міни і інші вибухонебезпечні предмети. Україна негласно уже отримала статус найзамінованішої країни світу. Станом на 1 березня 24-го працівники ДСНС тільки в Донецькій області обстежили і розмінували понад 5 тисяч гектарів. Однак ці території під постійними обстрілами, тому боєприпаси і міни, що не розірвалися, ще довго можуть становити небезпеку. Тетяна Демох була на розмінуванні разом з донецькими саперами і ось що побачила.
Вони вдягають свою щоденну броню та беруть зброю проти боєприпасів.
Це металошукач, за допомогою якого ми здійснюємо пошуки.
Тут понад 100 гектарів, які сапери намагаються осилити вже п'ятий день. Це сільськогосподарська територія. Окупації тут не було, проте по полю ворог гатив всіма наявними снарядами. Деякі з них і не взірвалися. У полі всюди бачимо червоно-білі стрічки. Це означає, що сапери там вже пройшли. Ділянка безпечна.
Ну, кожен день по гектару, по два, коли як. Наскільки забруднена ділянка, так і працюємо.
Крок за кроком сапер йде з металошукачем.
Дотримуємося безпечної відстані, перевіряємо наявність сигналів.
Іноді пристрій не стихає, бо земля тут всіяна осколками.
На жаль, дуже багато боєприпасів, особливо так як протипіхотних мін, вони йдуть з пластиковим корпусом, тобі ж мінімалізований металевих якихось елементів. І це треба також перевіряти, якщо навіть буде маленький сигнал, бо таким чином можна і пропустити і не помітити ту протипіхотну міну.
Територію розміновує і така машина, керують нею дистанційно, вона як комбайн переорює землю.
У заявках можуть бути різноманітні об'єкти, це від населених вулиць, да, в містах, населених пунктах. Так само сільськогосподарські підприємства досить часто в полях виникають, ну і лісонасадження.
Працюємо з 8 до 5, темну пору не можемо працювати. Так, в принципі, ще на заявки в ліс.
Виявлені снаряди знешкоджують тут же, на полі, адже перевозити їх небезпечно. Та наскільки б старанно сапери не працювали, роботи їм додається щодня. Адже ці території постійно обстрілюють росіяни. З Донецької області Тетяна Демух та В'ячеслав Вандичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.